Доброго дня, миру, щастя, добра. Всі полуничники. Вже хтось збирає урожаї, когось цвете, а в нас десь поодиноко цвете. А так в більшості ще в нас тільки почала розростатися, бо це пізній сорт Мальвіна. Ось. Десь хотіла запитати. У нас є десь ось збираємо. Вона не урожайна дуже така ця полуниця, але вона мені вигідна, що вона пізня. Я ще працюю в школі. Десь поки встигаю обробляти, а вже поки збір має йти далі. Це вже буде ближче, це вже буде літо. Я вже буду у відпуску, і тоді мені добре ось саме буде її збирати. Десь хотіла запитати, в чому проблема ось таких. Це кущики десь високі, бачите? Ось десь ми ще будемо насаджувати, це заростають саджанці. Ось вздовж будемо ще садити 30 соток, а є в нас 25. Ось десь кущики є великі. Ось, наприклад, гарні, великі. Ось тут листячка напускають, вона тільки напускає листя, ще навіть і цвіту немає. Ось все листя гарно. А десь є ось такі маленькі кущики. Не знаю, в чому проблема. Вже ж однаково все обробляємо. І хорусом навесні, і карбамідом підкормлюємо, вертімексом разом з хорусом і зверху ще підкормка. Поливаємо капельку, протруюємо від хруща і інших. Зараз вже другий раз обробила свічом, актеліком. Ось, десь бачу, почали вистрілювати вони листочки. Бачите, був маленький кущик, почала вистрілювати. Того року і попередні роки, це ми вже третій рік збираємо після посадки. Ось, я борюся ще з фузаріозним в'яненням. Бачите, вистрілюють такі листочки, вже десь щось обробилося, напевно, і вона трошки вже почала розвиватися. От в чому проблема? Можливо, полуничники більше знають. Чому маленькі такі кущики? Чи це фузаріозне в'янення, або це кліщ такий, або хрущ під'їдає. Ну, не знаю. Або нематоди. Вже вичитала, ще я не боролася з нематодами. Можливо, це кажуть, можуть бути нематоди заводитись. То будемо після збору урожаю вже прокапувати від нематод, пробувати теж. Це не помішає, звичайно. Ось у нас кусками. Тут великий кусок, тут. І ще є в другому місці ще.
Величий такий самий кусочок. Будемо ще садити. Дякую. Дуже рада чути ваші думки. Ну, смородина ще хотіла би подивитися, хто цього року після заморозків смородини взагалі немає. Десь по одній ягодці немає смородини цього року. Ось маліна там осіння, треба теж зверху від кліща побризкати. Ось ні червоної смородини, ні чорної смородини цього року немає. Примерзла. Ось. Тому такі. Будемо надіятись на полуницю.